Поки погода в селі, жнива, а рибалити хочеться. І саме головне, ну, не просто рибалити, а наловити риби. Я знаю, що я наловлю своїми кормаками, знаю, що я наловлю своїм поплавком. Вам показати, ви ж чекаєте моє відео. Якщо кормаки будуть носом крутити, бо мастирка не є свіжа, в мене є шах і мат. Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту. Поплавчанка. Ось такою секретною оснасткою на цю поплавчанку. Це поплавок з літньою мормишечкою. Поки тут ще мовчать, то я мішаю тут ту смердячу макуху. Що смердячу? Вона якась, не знаю, яка макуха має на запах бути. Мені здається, вона горяна. Ото як сімочки пригоріли, ото такий самий смак. Смак кажу. Ні, я не їв. За карпа не скажу, но карась на нього підходить. А він взагалі извращенець той карась. Йде на мастирку закишу, така смердить, фу. Прикормка якась така теж спорчена, теж йде. Гляньте, які нервні рибаки. А ми вообще не нервуємося. У нас кормаки, поплавки відгружені чітко так, як треба. Ми з уловом. Є! Катухи в мене. Самі, які були простіші з серії Карпові, я не знаю, зараз їх в серії Карпові вже і далеко, і запаху їх нема там. Ну, але п'ятитисячка шпуля на трьох підшипниках. Підшипники, по ідеї, є, я не пам'ятаю, але я її розбирав. Катуха вже виходить вже який сезон і не можна нею бідкатися. Просто змастив раз в рік, як вона плавала десь чи під дощем була, і все, і далі маслаю. А спінінги то я взагалі мовчу, окрема тема. Найдешевші теж 2,70 знайшов. Найдешевші з тестом 60-120 грам. 2 по 2,70 і 1 метр 80. Не замала. Неудобно трошки нею далеко закидати і виважувати. Але на ню я певно, що то найбільше карпів висунув. Прикидаєте на цю малесеньку. Моя хороша. Посилання, якщо потрібні, якщо я не прикріплю, напишіть мені, я вам скину, де я їх брав. По ідеї, вони ж там є. Я навіть дешевше місце знайшов, де я міг би взяти, але не взяв.
Презентація моєї супер-пупер друпер оснастки. Дуже класний поплавочок. Ну це не ідеальний, ще б то трошки більшу антенку. В два рази, то було б взагалі ідеально. Такий поплавком треба заморочитися. Якщо не хочете заморочуватися або не знаєте, як відгрузити, то я вам відгружу, відправлю на такому мотовильці з основною жилкою, з мормишечкою. Мормишки самі можете замовити запасні, щоб зразу потім не відгружати на нового поплавка. Відірвали, наприклад, цю десь гарною рибиною чи в траві. Зразу вчепили нову на поводкові і вже поплавок під цю мормишку відгружений. Відгружається поплавок ось так, що виглядає буквально 5 мм над водою, виставляється глибина і працює на підйом. Чуть-чуть риба підходить, нюхає, і ви вже бачите покльовку. Бомба, во! Тихо будь! Бляха. Пердунів тих понакупляють. 4 рецепта манки, 4. Звичайна, класична, часникова, армована, як скловолокно, і резинова спортивна. Подивіться мене на каналі. Я сам першу класичну замішую. Зразу на місці. Приблизно ось така має бути. Зібрав вудочку повністю. Вон стоїть ще одна бойова подруга. Тепер можна годину знімати природу, хавати, пісяти, балакати, поки підійде риба на прикорм. О! Я дуже довольний. О, який ти теплий! Ой, бля, чуть не впав. Який ти теплий, йо-моє. Ну це капець. О, хоч трохи більший карась. Чесно слово, не знаю, що казати.
О! О! Блін, ну нарешті карасюнділь. Той, що тре. На зажарку, на хавчик. Йойка в нього мордяка. Класний. Ну це вже класний. А теплий який, блін, на вулиці холодніше і вода холодніша. Чо такий теплий? Ви що, такий біля грілки чи біля батареї десь живете? Ну це клас. Ой, це смакотун. Гляньте який. Клас. Ну бомба, і реально, я нарешті тішуся таким карасиком. Опа. Ще рекорд один. О. Єсть ще один карасик. От вже хоч прикольніше. Ще один, друзі. <laughs> Який гарнюній, капець. О! Ще один. Капець, так потягнув під низ, як щучка яка. Тільки хвать і погнав. Або боком взяв. Або теж гарний карасик. Хоч би то друге було. Ой, тут клює, я не встигну з двома зайцями. Ух, гарний карасик. Ой-ой-ой, чуть не впав. Ой, який гарний карась, гляньте. Файний, файний. Ну, підніме плавника. Красотун. А ну, чи вийде зараз понтанутися? Опа. Блін, не туди треба кинув. Вже ладно, хай лежить.
Та ви що? Ото то да. Ото то да. Це, конечно, відчуття не порівняєш з кормаком. Йолки-палки, гляньте, сьогодні рекорд. На поплавчанку, дивіться, як взяв. Чітко. За верхню губу. Оце так тіло. Тихо будь. Красунчику. Гляньте. Літня мормишка. Поплавочок. Ой, яка манюсінька, який карась. Гляньте. Бачите, і зразу до бою. І різко я готовий в бій. Раз і все. І зловив. Хе-хе-хе. О! Сьогодні поплавчанка. А я їв якраз. Чуть не вдавився. <clears throat> Сьогодні поплавчанка. Та йомаю, чекай. Робить чудеса. Ну гляньте. Ну хіба не краса? Ну хіба не краса? Люди. Бомба! Дивіться, які ті карасики. За верхню губу. Все як має бути. Взяв капітально. О. Ну просто шик. Реально шик. Такі карасі, блін, що на кормак добре ведуть. А тут а то. Ох, таке відчуття, аж руки, мандраж, волосся піднімається на руках, на шкірі. Муа. Я балдю. І я надіюся, ви зі мною. Ух ти.
<laughs> Ну, яка б не була це рибка. То капець. Бігом витягую, а тут ще сидять вон такі от пуцики. Ловив я сьогодні, друзі, на мої кормаки, убійця карася в народі їх називають. Ось так вони виглядають. Грузик зараз вже зовсім інший і вже відшліфований такий, як має бути. Що він до дна приліпає, як присоска. 60 грам не потрібно навіть давати. І, відповідно, менший звук при забросі. Пружинка, нержавійка, пропаяна, проварена, все як має бути по феншую. Хороші гачки не розігнуться вам, коли буде клювати та сама риба, а та сама риба клює на цього кормака. І це все на нитці. Кому потрібно, пишіть мені на електронку, замовляйте, відправляю. В будь-якій кількості. Якщо ще крім кормака потрібна ось така от крутяцька оснастка з літньою мормишкою, з правильно відгруженим поплавочком, делікатним, на мотовильці, на будь-яку кільцеву або безкілечну вудочку. Пишіть мені також на електронку. Всім па-па і всім нам всього хорошого.